100 теплих ковдр та стільки ж наборів канцелярського приладдя вручив благодійний фонд «Турботи і милосердя» переселенцям із зони АТО.
Стараемся помогать, чем можем. Например, мы привезли сейчас подарки детям как раз действительно в школе. Нам сказали, что не хватает одеял. Всех детей, которые находятся здесь в гостинице, мы обеспечим хорошими, новыми, качественными одеялами. И будем все делать максимально, чтобы помочь этим людям.
Такі невеликі подарунки отримали усі діти віком до 14 років, які проживають в готелі «Житомир». За словами матерів, на сьогодні це одні з найнеобхідніших речей.
Канцелярские наборы нашим деткам в школу. Очень не хватало им этого. Необходимые самые товары школьные, чтобы они не отличались от других деток.
Проте найголовніша проблема у готелі – нестача продуктів, адже харчування громадян у місцях масового поселення здійснюється за допомогою волонтерів та громадських організацій.
Да, есть проблемы, хотят отменить питание, но насколько это правда, мы не знаем.
Ну зараз як здійснюється харчування?
Трехразовое питание на сегодняшний день три раза все покушали.
Люди, які тікають з небезпечного сходу, потребують допомоги, а наш обов'язок – забезпечити їм комфортні умови проживання, зазначив перший заступник міського голови Сергій Сухомлин.
Есть определенные сейчас проблемы. Необходимы детские парты для того, чтобы мы могли организовать комнату, в которой детки бы занимались подготовкой к урокам. Необходимы одеяла. В понедельник часть одеял мы уже привезли. Сегодня вот благодаря фонду поступила еще часть детских одеял. Вот. И обращаясь к предпринимателям города Житомира, в первую очередь необходимы продукты питания. Все, что можно, овощи, фрукты, крупы.
У зв'язку з критичною ситуацією на Донбасі у Житомир щодня продовжують прибувати переселенці. Міська рада шляхи вирішення цього питання шукає. Зокрема, в найближчий час вона планує облаштувати у готелі додаткові кімнати, аби місць вистачило на всіх.